Це майже справжній блокпост. От тільки замість суворих людей у формі зупинитися водіям пропонують приязні волонтери шкільного віку.
Зупиняємо машину, говоримо «Слава Україні!» Вони відповідають «Героям слава!». Ми кажемо «Україна понад усе», і ми збираємо кошти на З С У. Вони дають нам гроші, і ми кладемо в баночку і продовжуємо працювати.
Допомагати солдатам. Наші солдати захищають нашу страну.
Як положено все по воєнному збору. Хлопці нормально. Вони, мені кажеться, з того разу ще сильніше почали якось. І люди до них почали відноситися. Навіть мимо проходять люди, віддають гроші.
Благодійна акція малих патріотів триває кілька місяців поспіль. Завершення жовтня – час підбити підсумки та передати зібрані кошти тим, хто надихає.
Вони стараються дійсно, е, намагаються якось долучитися. Ну, от, е, є у них таке бажання допомагати. Є тут хлопчик, е, з, який з матір'ю виходив з Високопілля пішки з окупації, то зрозуміло, що по-дитячому, може, він через іншу призму це сприйняв, як там боротьбу добра зі злом, е, але все одно у нього вже виникло, виникло якесь от бажання долучитися країні, допомогти.
Цього разу волонтерська Dream Team зібрала більше семи тисяч гривень.
Передамо хлопцям ці кошти, і вони вже підуть на всі необхідні речі, особливо зараз, ну, вже в осінній період, потрібна і тепла одежа, і обладнання, тобто все буде направлено у нужне русло.
У свою чергу хлопці отримали символічні сувеніри – українські прапори та солодощі. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.